Всіх вітаю! Ви на моєму каналі astroloverrs. Я астролог, і сьогодні я надам вам дуже цінні підказки, пораду на повнолуння 3 січня 2026 року. І це буде порада для кожного знака зодіаку. Дивіться свій. Я буду працювати з метафоричними картами. Тому можете зараз поставити собі запит, намір, яку відповідь ви хочете почути, на яке питання. І карта буде по сенсу, по значенню, по малюнку, підказкою, порадою для вас на повнолуння 3 січня діє впродовж 2 тижнів. Тому почнемо з овнів. Взагалі повнолуння 3 січня, воно дуже сильне, емоційне, воно перше у 26-му році. Детальніше можете почитати у мене в інстаграмі про це повнолуння. Я все розповідаю в себе в сторіс, тому приєднуйтесь, буду рада новим глядачам і читачам. Дивимося, що приготували для овнів. Це повнолуння, карта порада. Що вам потрібно почути, овни? Віра. Віра в себе відкриває безмежність можливостей і відсутність кордонів. Вважаю, що це прекрасна карта, тому овни приймаєте, <laughs> пишіть в коментарях. Віра. Далі тельці. Карта порада для вас на це повнолуння 3 січня. Щедрість. Даруйте свій талант світу, і він віддячить вам урожаєм щедрості. Близнюки. Карта порада для вас на це повнолуння 3 січня. Близнюки. Для вас карта порада. Творчість. Творчість народжується з умінням бачити прекрасне. Дуже гарна карта. Далі раки, герої цього повнолуння, разом з овнами, терезами, козерогами. Раки, для вас карта на це повнолуння. Думайте про свій запит, намір, і карта зараз покаже відповідь. <laughs> Повторна карта. Віра. Дуже гарна карта. Віра в себе відкриває безмежність можливостей і відсутність кордонів.
Приймаєте? Пишіть в коментарях. Леви. Яскраві, харизматичні леви. Карта порада для вас на це повнолуння 3 січня. Плоди. Усвідомлення цінності своїх минулих досягнень приносить плоди нових звершень. Леви, очікуйте плоди протягом 2 тижнів. Діви. Карта порада для вас на повнолуння 3 січня. Порада діє впродовж 2 тижнів. Мрія. Якщо мрія довго не збувається, можливо, вона не ваша. Але 26 рік – це рік досягнення своїх цілей і мрій. Якщо є імпульс, дійте, починайте. Не ждіть ідеального моменту, ідеального часу. Мрія. Терези також герої цього повнолуння. Карта порада для вас. <laughs> Ну, це прям символ ваш. Символ Венери, планети краси, краса. Квітка знає, що її краса поза сумнівом. Вам досить бути собою, щоб бути красою. Скорпіони. Карта порада для вас на це повнолуння. Думайте про свій намір, свій запит, і карта буде таким знаком, відповіддю для вас. <laughs> Потік. Така золота карта. Фінансовий потік. Ви це любите. Горлечко глечика визначає розмір потоку. Відкривайтеся. Вчіться давати і приймати більше. Дуже гарна порада, прям дуже символічно до скорпіонів. Знак фінансів, знак великих ресурсів. Гарячі та авантюрні стрільці. Карта порада для вас на повнолуння 3 січня. Впливає впродовж 2 тижнів, тому зараз надам вам знак.
Легкість. Легкість збільшує кут зору щодо стану речей. Ваша карта. Козероги. Ваша карта-порада на повнолуння 3 січня. Це ваш сезон зараз, січень. Сезон, щоб сяяти. Відкривається нова річна енергія для вас. Тому давайте дивитися, що метафоричні карти хочуть вам сказати. Чесність. Будьте чесними із собою та іншими. Карта такого розкриття, виявлення того, що ви справді хочете і що вам потрібно. Будьте чесними. Водолії. Карта порада для вас на це повнолуння 3 січня. Діє карта впродовж 2 тижнів. Тому ой, карта сама тянеться. Ресурс. Усередині вас цілий світ, усі питання, відповіді і безмежний ресурс любові. Приймаєте? Пишіть в коментарях. І останні золоті прекрасні рибки, я теж риби по знаку зодіаку. Давайте дивитися, що нам хоче передати Всесвіт. Карта порада для нас на це повнолуння 3 січня. Думайте про своє запитання, і карта надасть кожному свою символічну відповідь. Світ. Присутність у моменті дарує вам цілий світ. Мені здається, ця карта символічна дуже сильна для рибок, тому що часом ми забуваємо про те, що потрібно бути в моменті. Не поспішати, не плисти, да, в різні течії, а бути в моменті. Тому приймаєте, пишіть в коментарях. Бажаю вам всім кожному прекрасного повнолуння, хороших новин, миру, добра і всього найкращого. Дякую вам, ваша astroloverrs.